Прийшла весна, друзі. Ну, хоч 5 на 5, а треба посадити. У нас щось тут є всередині в українців. Отак руку в землю сунеш, і такий спокій. Ну, два рядочки картопельки, кукурузка, цибулька, укропчик, петрушка, квасолька, шпараговка. На пательню з яєчком бомба. Буде урожай. Гарно. Душа співає, а серце плаче. Слава Україні!